Сьогодні оглядаємо дитячий електромобіль Porsche M шістдесят один одинадцять, який представлений у двох версіях. Обидві моделі мають однакові розмір. Довжина сто сорок вісім сантиметрів, ширина дев'яносто сантиметрів, вага авто тридцять дев'ять кілограмів. Призначені для дітей від трьох до одинадцяти років. Витримують навантаження до п'ятдесяти кілограмів. Потужність два мотори по триста двадцять ват. Батарея двадцять чотири вольт десять ампер годин. Швидкість до восьми кілометрів на годину. Є плавний старт, декілька режимів швидкості та керування з пульта. Салон розрахований на двох дітей. Сидіння з екошкіри, у версії без ем пе чотири ще й з велюром. Безпеку забезпечують п'ятиточкові ремені. Фари спереду та ззаду. Дверцята відчиняються. Колеса Єва діаметром двадцять вісім сантиметрів забезпечують комфортну їзду. У стандартній версії є музика через ем пе три, ю ес бі, АУКС і Bluetooth. А у версії з ем пе чотири панеллю сучасний екран із мультимедіа, що робить поїздку ще цікавішою.
Du bist mein allerliebster Schatz.
Таким чином, обидва авто мають стильний дизайн Porsche і відрізняються лише мультимедійною панеллю.